На перший погляд, це квартира в стилі лофт. Втім, так сьогодні виглядає укриття мешканців будинку, що на Коцюбинського. Його люди облаштували самотужки.
Вирили глибший підвал, тому що не можна було заходити, тут майже заходили, зігнувшись дуже-дуже. Зробили, залили підлогу цементом, побілили, зробили дезінфекцію, потім поштукатурили. Далі вже краскою, водоемульсіонкою я вже сама білила разом з прибиральницею.
Мешканці констатують, їхній будинок старожил переживає вже другу війну.
У 37-му році, коли його будували, то, мабуть, таке питання тоді теж стояло. Тому що наші підвали, вони мають таку дуже цікаву стелю. Тут рельси через кожних 80 сантиметрів і полукругом виложений кирпіч. Це для того, щоб стеля була більш моцною, більш практичною.
Зробити укриття максимально комфортним – ідея голови ОСББ Оксани Володимирівни. Мешканці жінку підтримали. Лад у підвалі наводили поступово.
Якби ми чекали, скажімо так, у нас нічого цього б не було. Так що, якщо мешканці згуртовані, якщо вони мають таку потребу, то я думаю, треба самим також докладати зусиль для того, щоб облаштувати собі, ну, прихисток такий безпечний.
Меблі, ковдри та пледи люди зносили, не шкодуючи.
Просила мешканців своїх, хто світло провів, хто полочки поприбивав, хто і стільці повіддавав, хто коврики повіддавав. Головне те, що я хотіла його зробити, і те, що було потрібне, я в людей питала, і люди допомагали, йшли на зустріч.
Домашнього затишку в укритті додає облаштована невеличка кухня.
Тут є варенье, і кофе, і чай, і кожен навіть приходив своїми чашечками, сахар. Сказала міська рада придбати радіо, придбали радіо, можемо слухати інформацію.
А ще, як і годиться, запаслися питною та технічною водою. Підготували аптечку, закупили свічки, сірники, додаткові лампи. А щоб очікувати відбій тривоги було затишніше, стіни прикрасили вишитими рушниками.
По максимуму старалась зробити це місце уютним, і щоб тут були гарні речі, які заспокоюють око, які заспокоюють в тому випадку, коли дуже страх в душі. І це, мабуть, теж важливо.
Тож тривоги тут не ігнорують, спускаються до підвалу усім будинком та ще й приймають тих, хто мешкає і працює поруч.
Потурбувалися в укритті і про дитячий простір. Для малечі облаштували окрему кімнату. Тут є пазли і навіть дитячі іграшки, аби малеча не сумувала. А щоб діти могли дивитися улюблені мультики, тут навіть провели Wi-Fi.
Я звернулася до провайдера, вони провели безкоштовно, без абонплати. Провели нам, я тільки купила роутер, і вони нам провели інтернет. Тепер дітки можуть тут дивитися мобілки і свої мультики, і тихенько сидіти.
Мріють мешканці облаштувати в підвалі туалетну кімнату. Сантехніка вже є, грошей не вистачає на дороговартісний насос. Тож шукають додаткові можливості, аби дозавершити своє укриття.